Банановий смузі з арахісовим маслом. Нам знадобиться банан, 3 столових ложки арахісової пасти, 240 мл мигдального молока, чайна ложка меду. Банан ділимо на шматочки в чашу блендера. Додаємо мед, арахісову пасту і молоко. Молоко можна додавати порціонно, щоб отримати оптимальну консистенцію. Перебиваємо все до однорідності. Виливаємо в гарну ємкість і смакуємо. Наш банановий смузі з арахісовим маслом готовий.